Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні <clears throat> прийшла на прогулянку знову в ліс. Холодно. Ось уже в бруньках бузок. Будемо чекати, доки він розпуститься. Вже багато є. Ось іще вітер колихає його. І ось. А тут вже почти швиденько він розквітне, цей бузочок. Ще все починає квітне, все квітне, квітне ці такі чудові квіточки. Треба, мабуть, буде взяти і посадити там біля входу у нас. Ось які чудові, красиві квіточки. Ось таке сьогодні в хмарах небо, а між хмар проявляється таке голубе, голубе теж небо. По-датськи хмара скю, скю. Ось така красива панорама. А там вдалечі, далеко-далеко, відніється море. Ось там. Вдалечі ходить кізочка, пасеться. Ось такий красивий вигляд. Але вітерець холодний. Чудовий вигляд має цей кущик, він все більше і більше розквітає. Тут стільки багато комах літає. Ось які гарні. Чуєте, друзі, як співає датський соловей? Не дивлячись на те, що сьогодні 21 квітня, оце так співає датський соловей. Але наш соловей співає краще.